Хочу розпочати нашу з вами розмову із е, тієї події, яка, ну, юридично мала б статися, і з точки зору здорового глузду мала б статися сьогодні у Монголії, це арешт військового злочинця Владимира Путіна, але яка чомусь не відбувається. Навпаки, йому там ледь руки не цілують. Я би хотів попросити вас розшифрувати, що означає приліт Владимира Путіна. От зараз бачимо його літак, і також, звісно, маємо кадри, де його там лабизають місцеві чиновники різного масштабу, зустрічають і дуже радіють прильоту військового злочинця, ті, хто, власне, міг би його заарештувати. Що це означає з точки зору а, політології, що, як це перекласти з мови міжнародних відносин і, звісно ж, міжнародного права?
Ну, дивіться, з боку Росії це звичайна спроба е, створити таку певну провокацію, спроба дати ляпасу е, міжнародній системі правосуддя, спроба дискредитувати взагалі е, міжнародний кримінальний суд і всі ті ордери, які були видані власне на е, арешт Путіна, ну і деяких його поплічників.
Угу.
Зрозуміло, що це абсолютно спланована акція, і це не просто так відбувається, і не просто так обрана Монголія. Тут треба розуміти один такий нюанс, що ну, рішення взагалі Міжнародного кримінального суду і ті країни, які його ратифікували, вони ну, бажані для виконання, але там немає певної процедури, яка змушує абсолютно ці країни це рішення виконувати. Тобто кожна країна, вона в окремі моменти приймає для себе рішення, наскільки вона буде далеко йти щодо виконання тих чи інших приписів, виданих Міжнародним кримінальним судом. У Монголія має, насправді, це не в плані виправдання Монголії, то для розуміння, чому саме цю країну обрав Путін для візиту. Монголія має дуже складну ситуацію, починаючи від географії і закінчуючи економікою. Географія країни, країна затиснута між Росією і Китаєм, має з ними величезні там протяжності кордони, має дуже велику територію, при цьому дуже невелику чисельність населення, ну особливо по відношенню до цієї території. І важливий момент, практично, практично немає збройних сил як таких. Тому виникає просте питання, як навіть фізично Монголія може заарештувати Путіна. Путін прекрасно це знав. І коли цю країну обирали для візиту, він, звичайно, отримав всі запевнення і гарантії того, що ніякі процесуальні дії стосовно його здійснюватися не будуть. Ще один важливий момент. Монголія тотально залежить від Китаю. Звичайно, монгольська влада намагається якось цієї залежності потрошку позбуватися, але поки в них не дуже сильно виходить, і весь експорт, імпорт, ресурси і там, і так далі, вони зав'язані, власне, на Китай. Те, що тут не обійшлося без старших китайських товаришів, ну, цілком очевидно. Вони попросили монгольське керівництво прийняти Путіна, не піднімати питання, значить, цього ордеру і, ну, організувати йому якийсь там, не знаю, <laughs> тур, да, по, по містах, Значить, гарно там зустріти, підписати, можливо, якісь там документи і, і на цьому все. Китай тут переслідує свої певною мірою цілі, і для них теж важливо десь підірвати, можливо, як вони вважають, легітимність рішень Міжнародного кримінального суду, тим більше, що вони його юрисдикцію не визнають. Ну і це послуга Путіну, послуга, яку вони максимально будуть якби використовувати на свою користь і щось за неї обов'язково отримують чи попросять від Росії. Тому, коли Монголія опинилася тут фактично між двох вогнів, вони, до речі, з Росією багато торгують і також залежать від енергоресурсів. Путін плюс зробив їм певний хабар, там зменшення цін на ці енергоресурси. Ну, в них за великим рахунком варіантів особливо не залишалося, і тому вони його прийняли. Це не означає, що легітимність взагалі Ем ка ес вона підірвана. Це не означає, що точно так же будуть діяти інші країни, тому що питання в інституційної спроможності цих країн здійснити це затримання і взагалі здійснити, ну, виконання приписів Міжнародного кримінального суду. І в цьому контексті Путін, те, що він хотів, він насправді не отримає і не отримав. Тобто він е, хотів все це там підірвати, посіяти якийсь там хаос і так далі, але давайте подивимося навіть на реакцію значної кількості лояльних абсолютно так званих експертів чи якихось там політиків від російської влади, які дуже скептично взагалі до цього візиту поставилися. При всій повазі до Монголії, ну це не та країна, яка здатна якось змінити геополітичні розклади, але я думаю, що певні висновки Ем ка ес зробить і якісь певні санкції не дуже жорсткі, але тим не менше вони щодо Монголії будуть запроваджені. І, до речі, ще однією дуже правильною реакцією Ем ка ес було б видача подальших ордерів на арешт е, інших поплічників Путіна, які мають безпосереднє відношення до розв'язання війни і ведення війни проти України. Тому, от, скоріш за все, буде така реакція, а Путін е, того, що він хотів, він за великим рахунком не досягнув.
Пане Ігорю, і тепер до тих можливих інших провалів Путіна. Ну, якщо ми, да, давайте не будемо називати саме це провалом, до певної міри його м- результативність, як ви сказали, можна оцінювати так, але на сто відсотків точно ні. При цьому є абсолютно дивовижна новина від агенції Reuters, яка стосується того, що було знайдено, встановлено на території Росії. Це імовірне місце розміщення ядерних ракет, ракети з е, ядерним двигуном фактично, які при цьому ж і можуть нести ядерні боєголовки. «Буревєснік» є такі ракети, які з дві тисячі вісімнадцятого року дуже нахвалював Путін, чи не більше навіть, ніж «Циркон». І от тепер в Вологді, чи то під Вологдою, так, в сімдесяти кілометрах від неї, знайдено дуже цікаву таку от історію. Мої колеги зараз продемонструють ці кадри. Там видно, що Росія вперше в історії почала розміщувати ядерні боєголовки разом із місцем для запуску ракет. І це наштовхує одразу на кілька думок. Ну, по-перше, як Можемо зробити висновок із цього розслідування чи то дослідження. В росіян не залишається такого місця, яке б не було під пильною увагою Заходу. І ще навіть ракети там не з'явилися, і ще поки лише будують цей комплекс, але а, в, ну, наче незалежній агенції Reuters уже побачили, де там ті буревісники а, будуть розміщуватися. Ну, крім цього, є інший аспект. Чи не могли самі росіяни в якийсь спосіб а, злити таку інформацію для країн Заходу? Чи не могли вони в такий спосіб, ну, продовжувати, продовжити свою цю ядерну ескалацію, чергове ядерне брязкання? До якої з цих версій схиляєтесь ви? Чи то пак взагалі, яка у вас версія, якщо вона є іншою, відмінною від цих?
Ні, я думаю, що тут певною мірою є спроба Росії продемонструвати якби свій потенціал, ну і полякати трохи світ. Хоча з точки зору воєнної стратегії, наприклад, створення стаціонарних якихось там комплексів, які можуть бути використані для запуску ядерних ракет, ну воно трошки дивним в двадцять першому столітті виглядає, бо ну зрозуміло, що за допомогою супутників це місце може бути відстежене і за ним буде там ну основна увага. Да? Це ж не, е, наприклад, авіація чи флот, чи ну балістичні ракети, які з наземних носіїв запускаються, причому ти їх можеш перетягнути на будь-яку точку там території Російської Федерації, здійснити цей запуск. Да? Тому мені більше тут схоже на таку демонстрацію і спробу росіян якби нагадати всьому світу, що от в них є якісь нові розробки, вони готові їх там застосовувати на практиці і так далі. Чи е, ну, спрацювала ця погроза? Ну, знов-таки, скоріше ні, ніж так. По-перше, треба добудувати дійсно цей комплекс. У росіян е, є така традиція, що вони часто щось починають, але не доводять взагалі це до логічного завершення. <clears throat> Плюс, ну, далеко, ну, не виключно, що вони потім якось змінять призначення цього місця, оскільки зрозуміють, що воно їм не дає ніяких там переваг. Я, до речі, не виключаю, що це ще й певною мірою така спроба потім продемонструвати щось для внутрішнього користувача, що дивіться, ми, значить, як, знаєте, при Радянському Союзі казали, крепім ядерний щит держави. Так от, відповідно, і тут продемонструвати, що гроші виділяються на оборону, що створюються такі стаціонарні пункти, і ми, значить, будемо всьому світу там погрожувати, і щоб він не вздумав на нас напасти. Тут, скоріш за все, тут от комбінована така історія, але вона поки більше виглядає як інформаційно-піарна. Тобто це не історія про реальне якесь там використання, власне, цих ракет, наприклад, да, або якісь там загрози, які вони будуть нести або країнам НАТО, або якимось країнам, які, наприклад, ядерної зброї не мають. Тому що росіяни це можуть робити, я ще раз нагадаю, і в інший, скажімо, спосіб. В них, на жаль, вистачає боєголовок, тому за великим рахунком вони можуть це робити по-іншому. А тут це дуже так демонстративно і, скоріш за все, якось зав'язано е, от на тому, щоб е, привернути увагу, ну, якось спробувати В черговий раз полякати весь світ оцим ядерним апокаліпсисом.
Україна також демонструє свої нові можливості, починаючи від еф пі ві-дрону, який розпалює запалювальну термітну суміш над позиціями окупантів. Відео таке ми побачили сьогодні. Трохи раніше ми дізнались від президента про те, що Україна почала застосовувати свою ракету-дрон «Паляниця». Ну і крім того, навіть про успішне випробування балістичної ракети також, ну, наче як проговорився президент України. Це все потужні сигнали для Заходу. Я вже не кажу про ті сто п'ятдесят вісім дронів, які, ну, начебто збили російські окупанти аж в п'ятнадцяти своїх областях, е, теж напередодні. Як всю цю, весь цей розвиток, всю цю навалу буквально нової зброї і е, зброї, яку дедалі більш масовано застосовує Україна проти Росії, як це сприймають на Заході? Чи там підштовхуються, наближаються до скасування абсурдних заборон щодо застосування їхньої зброї, зброї їхньої виробництва по території агресора?
Знаєте, мені здається, що насправді, насправді на Заході переважно до цього ставляться більш позитивно, ніж негативно. Чому? Тому що, по-перше, Україна таким чином підкреслює свій потенціал і показує, що ми не тільки залежимо від західної допомоги. Вона для нас, безумовно, дуже потрібна, необхідна, але ми поступово намагаємося якби і самі закривати ті проблеми, які, ну, в нас є в військово-промисловому комплексі. Тобто це свідчення нашої сили. І позицію сили, ну, ну, сприймати якось негативно, ну, це дуже складно. Розумієте, ми ж не є навіть потенційним якимось конкурентом, чи тим більше супротивників для демократичних країн. Це ж важливе дуже уточнення. Якби ми були якимось аналогом, там, я не знаю, Північної Кореї, тоді б вони хвилювалися. А тут їх це хвилювати жодним чином не повинно. І більше того, вони розуміють, що сильна Україна в центрі Європи е, на дуже віддалену перспективу, ну, я маю на увазі, що це багато буде років відбуватися, ми, ну, по суті, будемо таким центром, це ж історія абсолютно вигідна, скажімо, для них. І, знаєте, це ще плюс в тому, що ті політики, які завжди виступали за максимальну підтримку України, вони отримують додатковий аргумент. Вон, навіть в внутрішніх дискусіях вони показують, що дивіться, ми мож, ми повинні і далі допомагати Україні, бо вони однозначно переможуть. Вони самі нарощують виробництво, вони готуються, то, то, то як ми можемо при цьому стояти в стороні? Якщо ми були з ними, коли в них дійсно були проблеми, то як же ми не будемо з ними, коли вони ці проблеми вирішують і рухаються в правильному напрямку? Ну і зрозуміло, що є там частина політиків, яке це деякою, яких це деякою мірою хвилює. Але хвилює в якому сенсі? Вони би хотіли, вони просто це публічно, може, не кажуть, але вони би хотіли якось е, вже поступово замиритися з Російською Федерацією на якихось там умовах, ну, мінімально прийнятних для України і, можливо, для них. Але тепер вони розуміють, що Замирення саме на таких умовах вона є менш ймовірним. Їм це може не подобатися, але знов-таки, як і будь-які політики, особливо в демократичних суспільствах, вони можуть достатньо швидко і максимально безболісно для себе змінити цю позицію, оскільки в них тепер з'являються додаткові аргументи саме на підтримку України. Нам треба просто з цією думкою, ну, такою, знаєте, елітно-політичною, правильно працювати і їм показувати, що е, насправді їхня е, така, знаєте, ну, непослідовна в деяких моментах допомога, вона тільки затягує війну, а не навпаки дозволяє це, це, це питання вирішити якомога швидше. І якщо б ви там надавали нам цю зброю, давали дозволи на нанесення ударів, то, власне, ми би вже всі ці проблеми давним-давно вирішили. І оце е, зараз, мені здається, це той перелам, який поступово починає відбуватися на, на користь України, і поступово змінюється навіть позиціонування цих еліт, які раніше займали більш помірковану позицію. Будемо сподіватися, що нам вийде її дотиснути до якогось фіналу, який, власне, для нас, ну, є важливим там і актуальним. Ну і от рішення якраз Сполучених Штатів в цьому плані буде етапним.
Ну а при цьому цікаво, що думають собі у Тегерані, тому що Іран, який начебто за певними даними свого часу передав Росії чотириста а, ракет, тепер готується передати ще ракети для можливого застосування на території України. Ну, при цьому ми прекрасно знаємо, що у випадку чого взагалі-то українська зброя, якщо треба, дістає не тільки вглиб території Росії, але облетівши через ту таки територію Росії, могла б десь колись якось потрапити і на територію інших недружніх держав. Як взагалі, чи стежать, наприклад, як ви вважаєте, в Ірані за українськими розробками, чи не хочуть там зупинитися із цією, ну, реально дуже серйозною підтримкою Росії у війні проти України?
Ну, дивіться, тут якраз, на жаль, на Іран більше можуть вплинути наші партнери, ніж Україна. Ну, Іран від нас знаходиться далеко. Да? Україна не має якихось особливих інтересів, там, геополітичних, наприклад, на Близькому Сході. І зрозуміло, що для нас це питання, воно, ну, не настільки актуальне, як, власне, війна, яку проти нас веде Російська Федерація. І тут, коли Іран робить такі кроки, підтримуючи Росію, посилаючи туди все більше ракет, він, зрозуміло, передає певний непозитивний сигнал іншим країнам, які підтримують в свою чергу Україну. Вони повинні робити висновки. І вони повинні робити висновки дуже жорсткі по відношенню до Ірану, тому що це в тому числі і провокування цих країн, це і ляпас такий публічний, що дивіться, ми плювати хотіли на ваші санкції, і ми не просто їх будемо обходити, ми напряму будемо Росії передавати зброю. Причому зброю не стрілецьку, не зброю, яку там використовують, знаєте, не в таких масштабах, а одну з найбільш руйнівних зброй, яка є взагалі на сьогоднішній день в світі. Ну і зрозуміло, що е, деякі країни, в першу чергу США і Ізраїль, вони повинні задуматися, а така активна співпраця і посилення цієї співпраці, і передача Іраном балістичних ракет Росії, там шахедів, це, це вже зрозуміла історія, вона не означає, що Іран натомість щось отримає від Російської Федерації, і що конкретно це буде. Доступ до власне ядерної зброї, про що іранці давно мріють. От тут е, саме ці країни про це повинні думати, і мені здається, їм вже час приймати деякі рішення, в тому числі і превентивного характеру. Тобто треба щось таке робити, щоб у Ірана зараз або зникло бажання таким чином співпрацювати з Російською Федерацією, або в нього просто не було часу займатися цією співпрацею, оскільки в нього були б якісь інші проблеми, які виникли власне в його регіоні. Україна ж постійно цю інформацію передає. Ми збираємо там уламки цих ракет, дронів і так далі, передаємо їх в тому числі і різні там, ну, міжнародні інституції, передаємо нашим партнерам. Тобто, в принципі, вся доказова база в них є. І навіть на рівні Організації Об'єднаних Націй можуть вже приймати якісь рішення стосовно Ірану, тому що це вже, ну, давним-давно перетинання тієї межі, яку раніше іранці намагалися не переходити. І отут якраз ці країни повинні взяти на себе ініціативу, скористатися навіть певною мірою цією співпрацею з Росією для того, щоб, ну, поставити Іран на місце, давайте це так назвемо. Е, я думаю, що якраз тут Україна може багато спільного із тим же Ізраїлем знайти, тому що як для нас Росія становить екзистенційну загрозу, так, власне, таку ж загрозу екзистенційну для Ізраїля становить Іран. А передаючи зброю Росії, Іран налагоджує додаткові якісь зв'язки і потім може отримати зброю, яку він вже, власне, використає проти Ізраїлю.
Так, і про це потрібно пам'ятати пану Нетаньяху, який буквально кількома годинами раніше почав з Путіним е, через посередників, через, власне, підлеглих, але контактувати щодо того, щоб звільнити заручників російського громадянства і не тільки російського громадянства із лав, ну, із, із рук, як виходить, підконтрольного Росії, можливо, через Іран, але певною мірою точно підконтрольного Росії Хамасу. Так, ну не випадково Ізраїль звертається е, щодо звільнення заручників е, з рук терористів саме до Росії. От ще одне підтвердження. Е, Пане Ігорю, дякую вам, що були з нами, що долучились до прямого ефіру.
Дякую.
Ігор Рейтерович, політолог, був на прямому зв'язку із двадцять четвертим.